Зелений театр – одна з найзагадковіших локацій Києва, яка приховує у собі багатовікову історію. Це не просто театр під відкритим небом, а частина колишньої військової фортеці, що збереглася з 19 століття. Колись тут були каземати нової Печерської фортеці, а вже у 1949 році на їх основі з'явився літній театр. Тут проходили вистави, кінопокази та концерти, і місце швидко стало популярним серед киян. Однак із часом театр занепав, і його на довгі роки забули. Лише в 2011 році ця територія знову ожила. Тут працював нічний клуб, а зараз це атмосферне місце для культурних заходів і зустрічей. Цікаво, що про Зелений театр ходять містичні легенди. Дехто вважає, що в його підземеллях можна зустріти привидів солдатів, які служили тут ще за часів фортеці. Якщо ви ще не бували в Зеленому театрі, обов'язково відвідайте це місце. Воно має унікальну атмосферу, що поєднує старовинну архітектуру, дух історії та сучасне життя Києва.